Все, кавалерочка, забрала ті дорогі меблі.
Як, файні, правда?
Наша підписота робить, я так поняв, да?
Що, Назаре, всюди свої люди, всюди свої люди. Казали, любі питання, дзвони.
Дивись, зеркало там, то все нагружено.
О.
Прицеп замотали, щоб де вилетіло, ні?
При... Та, що, що, Назаре, як погос?
Бабки дав?
Бабки дов.
Лодку часом собі там не свиснув на бік?
Ну, та трохи ще до базару, трохи ще торгував. Я лишив. Зараз, та, зараз ще заїдемо якої каві, півводички купимо.
То вже наше, та? Дивись, Лілько, скільки баранів.
Ну, така ферма, барани десь. І чорні є, і білі, і такі молочні.
А ти чого баранів ще не маєш?
О, то Назаре до баранів, то треба біля них ходити, то треба...
Але по шашлик був.
Шашлик, та, ту бавовну, що продаєш, на шапки, на, на то.
О, о, давай замутим бізнес, чуєш?
Вложуєш, ти був спонсором, ти тричі платиш, я ще за баранами дивлю. Я годую, я їх того, що...
Добре.
Ладно, вже заїм далі по воду, я не встиг по гроші писати. Е, я їх годую, я Микола який стриже їх, що чітко, барани то Назаре фест його, фест бізнес.
Ладно, я махав з тобою бізнес, тому що всі бабки треба від мене, я так поняв.
Ти що хотів, та ти спонсор, я фірма.
Лілько, дивися, поліцаї стоять самбірські, зараз нас не габари.
Тебе Назаре не мали, ну але прицеп пальоний виглядає, та якби якісь морі везе. Що вже там щазі є, то й думаю, що тут є щазі. Що мен під'їде, скаже, ну пацани, ну за що, диван до хати везу, на чим буду спати? Яка старенька, ой, чітко. І ще спереду пенсіонерка, а ззаді ще піонерка, не? То є такі баби.
Тихо, ти від того, від, від, від того оргазму газу вже нажимаєш більше.
Ні-ні-ні, я роверист обгонів. Зараз диви по магазинах, де магазин, бо я п'яти хочу вже мені штуки пересохло.
Ой, лежи комусь сільотку.
А я, то тут треба змастити перше, шліфувальний
Чим салом?
салом, тебе мазуту, мазуту, ти її смазки лию, зі смаком, знаєш? І воно ще хоче, ну, ще, я тобі скажу, ну, але я тобі скажу, ну, ще потім хоче злизувати, яка колобніка малина, то себе чуєш, як в саді.
Ти ж вона куповуєш, потім, потім сам все щось пхаєш там.
Кожну, знаєш, кожну ягоду, кожну ягоду покуштувати ще хоче.
Як вишневий сад.
А що ти думав?
Доїдемо, коротше, бо з тобою не знаю, куди можна заїхати.